Олександрійські податківці перевіряють фермерські господарства міста та району. Щорічно з початку збору врожаю податкова проводить операцію «Урожай». Спрямована операція на виявлення працівників, які працюють у фермерських господарствах неофіційно.
І якщо у фермерського господарства є певна кількість землі, певна кількість гектарів, і він її обробити сам не може чисто фізично, тому що фермерське господарство, воно складається із членів фермерського господарства, зазвичай це якісь сімейні родини, сімейні стосунки, це чоловік, жінка, батько, діти, тобто якісь родичі, які об'єдналися і заснували отаке фермерське господарство. То якщо от сил цього фермерського господарства не вистачає на те, щоб обробити таку кількість землі, фактично ми бачимо, що це неможливо зробити, то що людина робить? Вона залучає до цієї роботи якихось додаткових працівників. Так? І, ну, на жаль, часто густо такі працівники виявляються неоформленими офіційно.
Особливо актуальна операція «Урожай» саме під час жнив, коли фермери наймають додаткових робітників для збирання врожаю. Такі працівники, на жаль, часто отримують заробітну плату в конвертах. Ці доходи ніде не фіксуються, не йдуть в обрахунок трудового стажу, а людина втрачає всі соціальні гарантії. Тому для виявлення працівників, які жнивують на полях без законних на те підстав, олександрійські податківці разом із представниками міської та районної ради проводять обстеження фермерських господарств.
Безпосередньо здійснюються виїзди на поля до фермерських господарств, які проводять збір врожаю. Аналізується, чи може, наприклад, три людини, які є в цьому фермерському господарстві, обробити таку кількість землі. І, ну, проводиться легалізація найманих працівників неоформлених, детінізація трудових відносин. Власне, це у нас є метою такої операції.
За інформацією податкової інспекції, наразі в Олександрії та районі нараховується 64 фермерські господарства. І більшість із них податківці вже перевірили. Важливим напрямком операції «Урожай» є також проведення бесід із керівниками сільськогосподарських господарств.
У нас дуже багато проведено співбесід з фермерськими господарствами. Це, якщо їх переліковувати, то їх дуже багато. По кожному фермерському господарству є якийсь результат. Тобто або оформлені наймані працівники, або люди нам, ну, доводять, що, наприклад, поле не оброблялося, на ньому нічого не вирощувалося, воно стоїть, як кажуть, під паром. Да? Тоді, ну, питань немає.
Податківці наполегливо радять працівникам вимагати від роботодавців офіційного працевлаштування, а про недобросовісних керівників сільськогосподарських господарств повідомляти податковій інспекції.
Якщо комусь відомі такі випадки, будь ласка, телефонуйте. Телефон 7 30 29. Це спеціалісти, які займаються безпосередньо Проведенням цієї операції «Урожай».
Триватиме операція «Урожай» до 1 жовтня, і проводиться вона не лише в Олександрії та районі, а й по всій Україні.